Феєчки, пронто-пронто, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Що ж вам принесе новий місяць, який сьогодні? Думайте про себе, я думаю про вас. І скажу вам таку річ, феєчки, цей світ несправедливий. Саме тому я в цьому світові і не хочу народжувати дітей. Про що я? Я про те, що має значення тільки ваша грьобана впевненість в собі. Почуйте це. Я знаю жінок, які за собою доглядають, такі як я, наприклад. І Всесвіт не дає їм тієї краси, якої їм хочеться, тільки через те, що вони дуже за це утримуються і цепляються. Я знаю жінок, які лиш зайвий раз манікюр не зроблять, але біля них мільйон чоловіків, та тому що їй пофіг, що у неї там отьок, там у неї морщини. Тож, я всім вам кажу, любіть себе. Це найкращий урок, який ви повинні отримати в цьому житті. І не очікуйте на якусь справедливість щодо того, що якщо ви щось вкладаєтесь, то там буде результат. Результат буде від вашої енергії. До речі, сьогоднішнього дня на мої амулети знижка. І от там ви відчуєте, що це таке. Я маю на увазі справедливість. Четвірка пентаклів. Що вам принесе? Тут є щось, за що ви хочете утриматись. І аркан суд – це щось, якась доленосна подія. Подія, яка може змінити ваше життя, або це хтось, можливо, хоче за вас. А, тут знаєте, про що кажуть, сонечки? Вам кажуть ви. Ви хочете щось утримати в своєму житті, що ви зараз маєте, але, м-м, феєчки, вам по долі рухатись вперед, колісниця. І саме там буде здійснення вашого бажання, навіть на яке ви можете не очікувати. Тобто це стосується будь-якої вехи вашого життя, і ви знаєте, про що я кажу. Бо назрівають якісь зміни, і ви вже стоїте однією ногою там, але ви наче боїтесь і втратити те, що у вас вже працює, розумієте? Це стосовно бізнесу, стосовно чоловіка, стосовно міста. Яка ж порада моїм феєчкам? Порада, кажуть, результат буде. Результат буде в те, що ти вклалася в це. Ви бачите, <laughs> те, що я казала на початку, нема справедливості. У вас, кажуть, вона буде. В те, що ви вкладаєтесь, прийде результат. Так, ви будете жінкою забезпеченою, яка сама собі все може дозволити, то чомусь йде про пентаклі. Так, Аркан зірка Божа, і кажуть, що є якась мрія, яка є в вашому житті, у когось це народження дитини, і це здійсниться. А у когось якась мрія із минулого. Ви про неї вже забули, ви іноді згадуєте і думаєте класно, але вам кажуть, ваша мрія збудеться. Зараз ви не знаєте, що відбувається за вашою спиною, але аркан сила. Тобто ви будете переможцею, як я вас за вас щаслива. Ви довгий час йшли до цієї перемоги. Але тепер фортуна на вашому боці. І тут до когось йде імператор. Феєчки, ті, у кого бажання було імператора, колись, ви навіть зараз вже і не хочете, кажете, та я без чоловіка. Дівчата, рухайтесь вперед. Міняйте місце проживання, це я собі кажу. Міняйте місце роботи, якщо ви вже розумієте, що те, що було раніше, не працює, це теж я собі кажу, у мене все працює, але у мене є нові проекти, які як ніяк не можу втілити в життя. Ось такі гарні новини для вас.